Друзі, як завжди говорю, коли є мухоморчик, а рядом має бути білий грибочок. Бачите, який. О, і ще біля нього поганок скільки. От. О, красивенький. Бачите, який гарний. Правда, один. Але від цього місця ми прийшли десь метрів 10. Так що шукаємо ще. Краса яка. Будемо помаленьку підніматись під гору і дивитися. Будемо підніматись під гору і дивитися, але бачите, от мухомор. Я вже хотів йти, але тут, бачите, ще є. Ще один. Молоденький. Ось. Який красивий. От, друзі. Так. За листочком заховався. Молоденькі пішли. Ще один грибочок. На такому горбочку. Тут повалені дерева. І так пішла гора до гори. Там щось вдалині ніби є. О! Друзі, дивіться, який красивий попереду грибочок. О! Твердий, правда, трошки цей. О. Ось, об'їджений. І ще один красивий. Правда. О! Білочка. Друзі, стежка. А біля стежки, дивіться, під листочком, як сховався. О, красивий. О, дивіться, який красень. І тут ще один внизу.